Вітаю, шановні! Новий тиждень, новий огляд, тож давайте розбиратися, що у нас з вами відбувається з ринком. Минулого тижня нам трошки з вами таки насипало прибутків згідно ідеї з минулого тижневого огляду. Біткоін дав нам приблизно 3-4% на споті, а монетка AAVE, на якій я акцентував вашу увагу, фактично могла насипати аж до 23 з копійками відсотків, і вона чудово відпрацювала свій паттерн. Тож давайте подивимось, що у нас відбувається з вами станом на зараз, і будемо думати, що нам з вами робити. Ну, по-перше, з точки зору сентіменту, показник страху та жадібності у нас знаходиться де, здається, 28 пунктів по індикатору. Да, так точно. Тож, в цілому це чудові, прям ідеальні відмітки для набору лонгових позицій. Ну, звісно, якщо у вас все ще є на що купувати. Настрій в соцмедіа зашуганий, хоча інфлюенсери та аналітики, які ведуть адекватні аналітичні канали, розуміють, що зараз дійсно витряхають з ринку слабких, перепрошую, але нерви у людей ніфіга не сталеві. Всі бояться, розпродаються, ну і в цілому це прям ідеальні місця для купівлі. Найголовніше питання, чи вдасться вам досидіти до моменту, коли вся ця херь почне зростати. Щодо фундаментальних факторів, вони виглядають позитивно. Страх рецесії відійшов, у нас знижується інфляція, і на цьому фоні у нас S&P викупили. От все це зниження у нас вже перекрито. Тобто провали, які виникли на побоюваннях рецесії і на S&P 500, і на NASDAQ, вони були викуплені. NASDAQ майже прийшов до своїх локальних ATH, і я думаю, він не забариться з цим найближчим часом. Звісно, після оцього величезного зростання ми можемо побачити цього тижня певну корекцію, ми можемо відкоригуватися на ринку по фондовим блючіпсам десь на 20-30% до минулого зростання, до зростання минулого тижня. Але Я не думаю, що варто зараз говорити про якесь довгострокове зниження. Навпаки, гроші повертаються в ризикові активи. І, на мою думку, це виглядає прямо чудово. Тож учасники торгів на фонді вже починають фронтранити вересневе зниження ставки. Звісно, на цьому факту спочатку будуть зростати blue chips, що ми і бачимо, да, на зростанні S&P, на зростанні NASDAQ. А вже потім, думаю, сподіваюся, настане черга крипти. Ну і зрозуміло, що бенефіціаром цього всього зростання у нас буде саме, в першу чергу, саме біток та ефір. Чи лишиться щось для альткоїнів? Ну, скоріш за все, да, але не відразу. Нас буде цікавити, коли домінація біткоїна почне падати. А це, ну, точно не про цей тиждень, це про трошки потім. Технічно, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо скукотіщу. По бітку на годинному таймфреймі у нас був ведмежий клін, він відпрацював, ми пробилися вниз і створили бичачу дивергенцію, яка зараз і відпрацьовує. За цю дивергенцію писав десь годину-півтори тому у внутрішньому колі. Хто побачив, хто зробив, я вас вітаю, ми вже з вами по біткоїну стоїмо 0,45%. Ну, просто для вашого розуміння, з плечем x10 можна зараз вже 4,5-5% покласти собі в кишеню. Більш глобально ми знаходимося, знову ж таки, в локальному низхідному каналі. Теоретично конструкція бичача, але зараз ми з вами прямо всередині цього каналу знаходимося. Так, стоп, зараз я її видалю. Прямо всередині цього каналу ми знаходимося, і зараз говорити за якісь позиції, ну, точно не варто. Бо щодо правил, нам варто дочекатися підходу або до верхньої границі каналу, або до нижньої. В цілому, поки ми в каналі, ми працюємо щодо правил. Від нижньої границі до верхньої лонгові позиції, від верхньої до нижньої шортові позиції. Але, на мою думку, якщо ми виходимо з того, що фонда відновлює свої позиції і капітал заходить в ризикові активи, шортити зараз, ну, така собі історія, особливо по 58 тисяч, на яких більшість всіх біткоїнів, які були куплені за останній рік, знаходяться в нереалізованих збитках. Всі покупці за 24 рік, більшість там щось десь близько 90-95%, вони знаходяться в мінусах. Тож В будь-який момент ми будемо відскакувати. Як тільки вільний капітал з фонди почне перетікати в крипту, ми будемо відскакувати. Тому зараз шортити, ну, така собі, на мою думку, історія. А от дочекатися підходу до нижньої границі і там спробувати купити, це виглядає смарт-ідеєю. Я оцей прямокутничок ставив минулого тижня, і я думаю, він продовжує мати сенс. Я в зоні між 56 і 57 тисяч поставлю купу ліміток з очікуванням, якщо ми туди прийдемо, щось там собі локально, спекулятивно докупити. Рухаємося далі. Далі у нас з вами ефір. Що у нас по ефіру? По ефіру у нас взагалі тупо боковик на годинному таймфреймі. Виглядає він як акумуляція після проливу, після ліквідації слабких рук. Зараз докуповується, перерозподіляється вся ця історія. І глобальний ведмежий прапор, за який ми з вами говорили від початку місяця, він, ну, типу, був пробитий вниз, але відпрацьовки я все ще не бачу. І да, вона може статися, і да, ціль 2133 долари по ефіру, вона є технічно можливою, але, на мою думку, вона не відбудеться, бо у нас так чи інакше працює пилисос на Ethereum ETF. Да? Я хочу звернути вашу увагу, що ось у нас показники. Там, ну, остання інформація за п'ятницю минулого тижня. І BlackRock фактично придбав ефіру на майже мільярд доларів. І це 40% від того, що злив Grayscale за цей час. Тобто, в цілому, весь ефір пилисоситься, весь ефір викуповується, і щодо того ж самого BlackRock, він за останні 13 днів, по яких ми маємо перед очами статистику, він пропустив раз, два, три. Лише 3 дні із 13 BlackRock не купував. Тобто попит на ефір є. Попит на біток є, інституціонали його викупають. Тому у нас питання, чи дадуть нам ще раз побачити 2100-2200 доларів? Можуть, але, на мою думку, це було б дуже просто, дуже прозоро і зрозуміло. Тому, скоріш за все, ні. Тож, довгострокові настрої good, локальні, чекаємо пробою боковику. Або вгору, або вниз. І, ну, на мою думку, зона між 2,5 та 2550, вона дуже непогано виглядає для локальних купівель, якщо все ще не маєте ефіру. Шортити під час підходу до верхньої границі, коли ми, знову ж таки, повторююсь, да, очікуємо так чи інакше зростання, і воно почнеться або цього тижня, або наступного тижня, або в вересні. Ну, не подобається мені ідея з такими бичачими настроями зараз робити якісь ставки на зниження. Щодо альткоїнів. Друзі, тут все впирається в першу чергу в домінацію біткоїна. І якщо подивитися на всю цю картину, ми можемо говорити про голову і плечі. Да? Тобто ми можемо тут розмітити собі пам-парам-парам, ліве плече, ось у нас умовна голова, ось у нас, можливо, створене праве плече, і ми наближаємося до рівня шиї. Якщо вся ця історія відпрацює, нам шлях, ну, щонайменше в зону там 56-55,5% домінації, тобто наші цілі по відпрацьовці цього паттерна десь тут. Локально ми навіть тут зараз намагаємося намалювати, створити якийсь ведмежий паттерн. Давайте подивимось, це годинний таймфрейм, і у нас було імпульсне зниження, і зараз ми тут щось намагаємося створити, якийсь паттерн або якийсь клін. Зрозуміло, що це поки що спроба здогадатися, що тут намалює нам графік, але в цілому все виглядає доволі прозоро. І мало того, якщо у нас працює оцей гіб, то нас приведе до нижньої границі нашого глобального кліну. Його тут ми отак зробимо, щоб ми його побачили. Да? Цей глобальний клін у нас взагалі з 22-го року триває, і цей глобальний клін, він дуже ведмежий. Да? І саме пробой, відпрацьовка, глобальна відпрацьовка цього кліну має привести нас до цього омріяного, очікуваного всіма нами булрану, альтсезону і от тих от інших примарних поки що містерій, які всі хочуть побачити. Тож, звісно, пробой глобального кліну тут мова не про сьогодні і, скоріш за все, навіть не про цей тиждень. А от гіб, да, це можливо. І от саме він може пробитися вже найближчим часом, а це буде, ну, щонайменше такий перший ковток свіжого повітря для альти. Да? Але глобальна пробой кліну – це більш довга історія. По монетках.
Aptos в внутрішньому колі давав сигнал на купівлю Аптоса по, здається, 6,20 і казав, що якщо ми заходимо і зростаємо до 6,40, ми ще там майже 10% можемо бахнути вгору. Ну от до 7 доларів ми сходили і зараз відкатилися. Зараз відкатилися і в цілому, на мою думку, він, ну, трошки слабовато виглядає, бо все ж таки провалилися ми під 200-й мувінг, але в очікуванні продовження зростання я б зараз роздивлявся саме лонгові позиції, де купувати всю цю історію. З точки зору Fibonacci, якщо ми натягнемо сітку от сюди на останнє імпульсне зростання, то ідеальна зона купівлі для монетки буде лежати у нас саме між, скільки тут у нас буде, 5,4 долари і верхня границя 5,65. Оця зона буде прям ідеальною для набору лонгових позицій, тож придивіться до неї. Але в цілому ми не набагато вище від зони активного покупця. Далі, Arbitrum. Arbitrum така собі кривенька качечка виглядає, ну, можна говорити, що, як на мене, давайте так, виглядає слабко. Ми відскокуємо в черговий раз від 200-го мувінгу, але можна констатувати факт того, що Arbitrum у нас вимальовує локальний бичачий прапор і готується саме до руху вгору. В цілому по монеті дуже сильний фундаментал був опублікований наприкінці минулого тижня. Там було голосування щодо включення утіліті токена Arbitrum. І от якщо значить, імплементація цього голосування не заставить себе довго чекати, ми маємо в цілому купу причин для зростання токену Arbitrum. Але графік, ну, як на мене, поки що виглядає слабким. І треба спостерігати за пробоєм, бажано, звичайно, вгору верхньої границі. Тоді у нас відкриється там перша ціль в зоні десь 60 копійок за монетку і далі рух вгору. Що ще цікавого? Цікава Solana. Solana прям цікава, Solana прям дублює і копіює поведінку, яка була минулого тижня, в минулий понеділок на монетці Aave. Давайте поглянемо. Ось у нас тут офігезний прапор. Ми сповзаємо і піджимаємося до 200-го мувінгу. І подивіться, на Aave історія була така сама. Ось у нас цей прапор, ось у нас цей рух і піджимання до 200-го мувінгу, і після цього імпульсний пробой, який дав в піку 23,5%.
Так от, по Solana ми так само можемо рухатися вгору, прям красиво, прям імпульсно можемо рушити. І наша перша ціль — це верхня границя десь 162-163 долари за Solana. Ну а далі, якщо все good, то можемо рухатися до верхньої границі нашого паттерна, це 180 доларів за монетку. В цілому, отака от бичачий паттерн, бичача картинка, вона зараз виникає ще на кількох монетках. Да? Ми можемо її побачити на Аваксі. Оп. І відображаємо. Да? От, ось наш або трикутник, або можна казати, що у нас є бичачий паттерн, є хто як намалює. Така сама історія у нас на Polygon Matic. Виглядає точно так же, але ми тут навіть зараз пробуємо пробити 200-й moving. І Matic виглядає сильніше за той самий AVAX. Така сама історія у нас є зараз на Polkadot. Теж, не дивлячись на FUD, який розганяли по цій монетці, технічна картинка виглядає бичаче, прям я б навіть сказав, дуже бичаче. Що ще цікавого? Із локальних цікавих картинок, які, скоріш за все, відпрацюють у найближчі декілька годин, варто звернути увагу на BNB-шку. Ми вийшли, ми пробили 200-й moving, ми закріпилися зверху і зараз відмальовуємо прям дуже локальний бичачий паттерн на годинному таймфреймі. Ось у нас ця картинка і ось наш пік. В цілому пробой цієї історії вгору може привести нас, ну, по-перше, до верхньої границі, це десь 546 доларів за монету. А далі як попре. Бо якщо попре, то може і на 580 рушити, і навіть на 600 баксів за монетку. В цілому, із цікавого, такого очевидного, що прямо от ми можемо бачити, мабуть, зараз і все, щонайменше з тих монет, за якими я спостерігаю. Тож спостерігаємо, друзі, за ринком, пам'ятаємо, що технічний аналіз працює, а особливо класно він працює в моменти, коли натовп реагує імпульсно, реагує з точки зору теорії поведінки натовпу. І догулюємо останні тижні літа. Скоро вересень, в вересні буде значно більш волатильніше, значно більш прибутковіше і значно більш цікавіше. Будемо на зв'язку, друзі, почуємось і побачимось в Телеграмі.